Зразу питання до, до Олександра і Сергія. Що для вас буде краще, бути вовком місяця чи перемога команди?
Е, ну, звичайно, індивідуальні нагороди, вони важливі, але перш за все ми командний вид спорту, тому, звичайно, я завжди вибираю команду. Головне, щоб ми з тих ігор, коли, котрі будуть в нас попереду, ми усі вигравали, а там хто буде е, забирати цю прекрасну статуетку, це не так важливо. Головне е, набирати пункти у таблиці і йти попереду.
Я теж погоджуюсь з Олександром, і найголовніше, щоб команда прогресувала, у команди були результати, і тоді, ну, від, від цього тільки все відштовхується. А хто буде отримувати нагороду, це неважливо, я рахую.
Я нагадую, запам'ятовуйте питання. І в нас, оскільки ми сучасний клуб і співпрацюємо з журналістами і фанатами, тому питання з інтернету, соцмереж. Звісно ж, питання до Руслана Петровича. Отак воно звучить, я прочитаю. Ви мали можливість працювати з багатьма відомими тренерами, зокрема з Євгеном Мефодійовичем Кучеревським, звісно ж, Хуанде Рамосом. Чи взяли ви щось із їхнього підходу у власну тренерську філософію? І на кого з сучасних тренерів ви орієнтуєтесь або чия робота вам найбільше імпонує? Отак.
Дякую за запитання. Ну, звісно, на протязі кар'єри, е, да, футбольної кар'єри, е, я багато часу приділяв, да, і звертав увагу на всі, на всіх тренерів, і від кожного я обов'язково щось взяв, да, тому що якщо там от ви назвали Євген Мефодійович Кучеревський, це, ну, дуже класний тренер, людина, те, як він міг налаштовувати команду, да, на гру, я думаю, що всі ви знаєте, дуже багато легенд ходять вже, да.
Ну, ми не знаємо так багато, як ви знаєте.
<laughs> Ну, я, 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 мабуть, більше знаю.
Використовуєте його методи в роздягальні?
Так, звичайно. <laughs> От, що стосується Хуанде Рамоса, да, це в першу чергу систематизація, да, тренувального процесу, тому також і від нього частина йде. Да. Я рахую, що і я працював і під керівництвом Андрія Миколайовича Шевченка, я також дуже багато в нього взяв від його тренерського штабу. Тому це, звісно, що цей досвід, він, скажімо так, я використовую десь і, і в своїй, на протязі своєї кар'єри. Є дуже багато і команди тренерів зараз, да, які сьогодні, скажімо так, є дуже класними тренерами в світі. Я також на них звертаю увагу, щось нове Wyscout, дуже багато зараз аналітичних програм, де можна черпати інформацію, тому я, я завжди дізнаюсь щось нового, і я хочу прогресувати також, як і, як і вони. І саме головне — це мотивація і хотіти це все нести, і переносити, скажімо так, сюди в колектив.
Руслан Петрович, ну це не секрет, що коли новий тренер приходить до команди, він завжди має на руках такий собі райдер, ну тобто перелік своїх побажань стосовно нових гравців, яких би він хотів бачити в команді, з якими він хотів би працювати. У вас, напевно, такий список побажань теж був. І от якщо не секрет, наскільки він, він зрештою був виконаний керівництвом? Ну, повністю або там на шістдесят відсотків, наполовину, тобто чи всі ті гравці, кого ви хотіли бачити, вони зрештою опинилися в команді?
Дякую за запитання. <laughs> Перш за все, з керівництвом клубу, да, з президентом обговорюється ситуація, да, що хочуть бачити, да, президент в першу чергу, да, і які для цього є умови. Тому я рахую, що в Поліссі перше за все умови на найвищому рівні. Що стосується стилю гри, я вже сказав, він формується, неможливо, да, то, за короткий промежуток часу поставити стиль, гру, тому ми над цим працюємо. Що стосується гравців, ви всі, ви всіх бачили, в принципі, да, те, що ми, скажімо так, від себе хотіли, да, то ми сьогодні бачимо, можливо, когось немає, але це все, ви самі розумієте, що це все трансферний такий він ринок, він дуже, дуже тяжкий. Тому зараз у нас, да, перш за все, є команда, і ми прагнемо покращувати гру. Новачками, з новачками буде трошки легше, тому що вони знають наші вимоги. Ми разом працювали і в молодіжній збірній, і в олімпійській збірній, тому я рахую, що вони швидко інтегруються в наш футбол, да, і ми, скажімо так, якомога швидше станемо кращою командою, да, кращою, тому що кожне, кожне тренування, я завжди хлопцям кажу, кожне тренування, кожна гра, вона завжди бути для нас це щось кращим. Да? Тому ми, ми повинні бути краще себе, і ми до цього прагнемо.
Дякую. Е, Зараз ще одне питання від наших підписників. Е, Питання до Філіпова. Олександре, чи передаєте ви свій досвід виступів у Бельгії українським гравцям і як сильно відрізняється менталітет чемпіонатів, чого нам бракує? Якщо бракує, звісно.
Е, Та я майже ні, нічого не розповідаю, тому що е, ніхто не питає в плані цього. Е, Звичайно, якщо хтось там с- спросить за якісь моменти, то, звичайно, я дам відповідь, як, е, як там було, е, поділюся трішки враженням про цьо, е, про цей чемпіонат, е, про цю країну. Е, по- е, З приводу, е, др- так, друга частина.
Чи передаєте ви, е, чи якась різниця в менталітеті і що?
Так, е, звісно, є, тому що, мабуть, я назву таку причину е, менталітету. Вони трішки, мабуть, розкутіші і трішки впевненіші в собі, особливо з початкового віку. Вони вже молоді гравці, котрі приходять там з Ю дев'ятнадцять чи з академії, вони вже готові до дорослої команди, вони впевнено в собі почуваються, вони беруть гру на себе, не бояться створювати моменти, чого, на жаль, поки що бракує нашим молодим футболістам. Це все вже покращується, але ще не на такому рівні, як у Європі.
Е, Скажіть, будь ласка, Руслане Петровичу, от яка доля футболістів, які зараз підтримують свою форму у резервному складі? Чи є у них шанс для того, щоб потрапити в основу Полісся? Я маю на увазі Матіча, Майсурадзе, Бітона, Мустафаєва, Мокону і Ернандеса. І на якому рівні зараз е, вони себе показують, на вашу думку?
Ну, дивіться, сьо- на сьогодні трансферне вікно закрите, да, і ті гравці, які, е, яких ви назвали, деякі гравці зараз вже в оренді, е, деякі гравці з нами е, тренуються, тому ті, хто з нами, звичайно, що є е, тренування, е, да, зараз вон, контрольні матчі ми вчора грали, тому е, ми завжди хлопцям кажемо, що е, конкуренція – це перш за все. Е, Хто виграє конкуренцію, той буде грати. Да. Е, Як себе проявив в недільному циклі гравець, він е, може собі себе зарекомендувати і бути на грі е, наступній. Тому все залежить від е, суперника, в першу чергу, да, від е, бажання і е, того е, гравець, як слухає тренерський склад, да, наскільки він вимоги е, всі, е, скажімо так, виконує. Тому це все в їх руках.
У мене питання до Саші Філіпова і до Сергія Чоботенка стосовно двоматчевого протистояння з Фіорентиною. Саш, вам довелося грати проти свого часу одного з найкращих голкіперів світу Давід Де Хеа. Він дуже гарно починав. Скажіть, будь ласка, чи це був найсильніший голкіпер, проти якого вам доводилося протистояти, чи все-таки Жора Бущан буде поза конкуренцією? І одразу до Сергія питання. Вам довелося грати проти Едіна Джеко, дуже харизматичного нападника, хоч і вікового, але він засмутив нас всіх, забивши на останніх хвилинах. Скажіть, будь ласка, з ким з художніх персонажів ви могли б порівняти Джеко? З літературних або кіношних? Дякую.
Дякую за запитання. Е, я не можу так виділити окремого гравця. Ну, звичайно, все знають Де Хеа, тому що це воротар світового рівня. Але я, мабуть, е, виділю усю команду, тому що це як, е, Е, велика ланок такий друг за друга, тому що, е, як то кажуть, воротар – це пів команди, і він це довів в двоматчному протистоянні, тому що в нас дійсно, особливо в першому матчі, були гарні моменти, але ті шанси, в котрі нас були, він довів, що він все ж таки воротар з великої літери. Тому, е, мабуть, так, ви, як ви запитали, мабуть, це найсильніший воротар у моїй кар'єрі, і, але тим не менш усі пропускають, усі допускаються помилок, тому якось так.
Ну, Джеко, звісно, легенда світового футболу. І людина це доказує, що в тридцять дев'ять років він ще грає на досить високому рівні. З ким його можу порівняти? Напевно, з Халком. Здоровий, нічого зайвого не робить, але там, де потрібно, він є.
Запитання до Руслана Ротаня. Після відходу з команди Артема Смолякова в обоймі Полісся не залишилось жодного представника Житомирщини, уродженця Житомирщини. Чи є в, серед вихованців академії хлопці, які здатні дорости до рівня першої команди?
Так, звичайно, є хлопці, на яких ми звертаємо увагу, да, і от ми зараз з вами спілкуємося, Микитюк вже забив гол за другу команду, тому, звісно, що є. Я думаю, що в них дуже великі шанси, і ми зараз дивимося, деякі молоді гравці були з нами і на зборах, і той же Микитюк, він був на матчах єврокубків, тому я, я рахую, що якраз, ну, ми, ми, в першу чергу, ми молода команда, да, і ми на сьогодні не маємо дуже багато, да, своїх гравців, да, Житомирщини, але я впевнений, що з часом, да, те, як працює академія, як вона буде розвиватись, наших, скажімо так, вихованців буде все більше і більше. Тому ви правильно підмітили, я тільки за, я за те, щоб якомога більше було вихованців своєї академії в, в нашому клубі.
Руслане Петровичу, після виходу в У П Л Полісся можна було помітити, що команда дуже багато купувала на трансферному ринку саме легіонерів, робила ставку на закордонних гравців. З вашим приходом, скажімо так, це змінилося. Більш команда стала більш українізованою, більше навіть новачки ось приходять, більшість це українці. Чия це була ініціатива змінити цей підхід, ваша чи керівництва клубу, і чому так вирішили?
Скажімо так, це питання конкуренції. У нас дійсно було дуже багато легіонерів.
І коли ми почали знайомитись, да, в першу чергу, мабуть, на першій прес-конференції я сказав, що тренування, ігри і максимальне відношення до, до свого діла, вони, скажімо так, провідники до основного складу. Тому це все питання конкуренції. Да? Якщо ми сьогодні не бачимо багато легіонерів в основному складі, то значить це питання конкуренції. І як вони її будуть витримувати, це вони повинні розуміти, що ми всі однакові, всі, всі футболісти однакові, вони, в них немає там філіпов, Чоботенка або там Макуана, неважливо, легіонер, українець. Хто як віддається на футбольному полі, хто як заслуговує, тому е, від цього і формується. Я рахую, що в першу чергу потрібно, е, скажімо так, побудувати костяк, да, той, який буде е, вести за собою, і потім в цей кістяк додати легіонерів, знову таки легіонери, які хочуть конкурувати, хочуть бити за цю емблему, да, хочуть досягати результату, і це дуже важливо, щоб ми до цього прийшли.
Коротеньке питання по Фіорентині. У Олександра Андрієвського з'явилося якесь нове прізвисько, чи може ви просите, щоб він повторив той гол, показав, як це робиться? Як ви відреагували на те, що він забив ворота Де Хеа? Ну, таке, що може і Руслан Петрович такого б не забив.
Зізу.
Зізу?
Він тепер Зізу.
Да, так, це схо-, це схоже.
Дякую.
Питання я хотів би задати футболістам. От е, всі кажуть, зграя, зграя, так, а мене цікавить, хто в цій зграї саме вовк такий діджей, типу, тримає атмосферу в е, роздягальні. Ось, і топ одна пісня, яка у вас найчастіше грає в роздягальні. І е, Руслану Петровичу запитання, якщо б у вас була можливість із усіх учасників групового етапу Ліги Чемпіонів вибрати б одну команду, з ким би Полісся могло е, зіграти, хто б це був і найголовніше, чому?
Діджей у нас, фізіотерапевт у нас, наш Стас Колодяжний, а пісня, яка грає найчастіше, це, напевно, ну, їх дві, це «Браття», під яку виходить Усик, і «Моє Полісся», наш гімн.
Ну, що стосується мого питання, дуже класне питання. В першу чергу, нам дуже хочеться, да, бути на одному рівні з командами Ліги Чемпіонів, і ми до цього прагнемо, це, це саме головне. З якою командою? Ну, мабуть, з Пе Ес Же, яка на сьогодні є найсильнішою командою, да, вона виграла Лігу Чемпіонів, вона грає в той футбол, да, який, мабуть, сьогодні це, ну, вітрина. Тому ми до цього також прагнемо. І коли ти граєш з такими командами, ти, ти зростаєш, я впевнений. Я, і я впевнений те, що ці матчі, дві, два матчі з Фіорентиною, які з нами були, вони нам, мабуть, дали дуже багато досвіду на майбутнє сто відсотків, тому що от, В таких матчах ти зростаєш. Там, нехай цей результат на сьогодні невдалий, а я, але я впевнений, що ми зросли. Ми зросли в психологічному плані, ми зросли в ігровому плані, тому що, знаєте, правильне питання, і да, у нас Саня Філіпов відповів класно, менталітет. У нас, на жаль, поки що менталітет не на належному рівні, тому що впевненість вона дуже багато дає. Да, і якщо зрівняти даже ці два матчі з Фіорентиною, програючи нуль три після першого, пер-, першої гри, вийти на другу гру налаштованим, да, і вірити в те, що це можна змінити, а на самом ділі це так і було. Я бачив у хлопців, як горіла глаза, як вони вірили в це. Тому і що потім, да, після пропущеного голу, як це все змінилося, да, це, на жаль, наш менталітет. Тому я б хотів би якраз, щоб цей менталітет нас, наш змінився на те, щоб ми були більш впевненіші в своїх силах і більше вірили в себе.
У мене питання до пана Руслана щодо вашого скаутингового відділу. З огляду на останні події в українському футболі, чи звертає ваші скаути увагу на позицію футболістів щодо російсько-української війни? І чи, можливо, були якісь гравці, які не доїхали до Житомира через, через їхні думки?
І поїхали в Динамо.
Ну, а що стосується скаутингового відділу, ви бачили, да, у нас зараз формується повністю новий, да, склад, і зараз скаутинг – це спортивний директор у нас, да, і далі, далі прийшов якраз Миколайович Хацкевич. От ми будемо в цьому напрямку працювати. Звісно, що, що стосується вашого питання, да, війни, то, звісно, сто відсотків у нас ми звертаємо на це увагу. Це, да, я, я думаю, що ви з таким питанням десь задали це, що стосується Динамо Київ, мабуть, да? Я зразу зрозумів. Це, ну, потрібно перевіряти, потрібно в цьому працювати. Я думаю, що в нас якраз з цим нема проблем.
Руслане Петровичу, тут е, багато е, пригадували Фіорентину. Е, Ви тепер маєте досвід гри проти Фіорентини і як тренер керувати. Ви розповідали хлопцям, як ви забивали Фіорентині. І що складніше – керувати чи відчувати гру на полі? Дякую.
Ну, Фіорентині я не забивав. <laughs>
А два один.
А треба було забивати, тоді ще думати треба.
Це, а, да. Я, я гольову віддавав на Коноплянку, пенальті заробив в свої ворота і в чужі.
дванадцять років тому.
<laughs>
Хлопці це знали?
Тому цим досвідом, <laughs> не, ну, ви, ви розумієте, мабуть, досвід він ми несемо і в роздягальні, і на теоретичних заняттях ми завжди розповідаємо якісь історії, які, да, ми проходили. Да, і що стосується якраз настрою на гру на Фіорентину, багато прикладів було по, стосовно не, не, не гри конкретно нашої з Фіорентиною, а конкретно з італійськими командами. Тому я думаю, що перш за все це е, потрібно розуміти, що це вже друге трошки. Да? Коли ми грали, то, то був е, другий рівень. Зараз е, футбол на, набагато швидше, набагато, е, скажімо так, інтенсивніший, дуже багато тактичних моментів в ігрі. Да? Зараз е, не, не дають багато думати. Зараз е, простір, да, якщо ще два-три роки назад простір шукали там на відстані двадцяти-тридцяти метрів, то сьогодні цей простір він на відстані десяти метрів, ми його повинні шукати. І бачите, як це все компактність, вона все нівелюється, да, гравцями суперника. І сьогодні такий футбол. Тому ми до нього йдемо також, ми хочемо, прагнемо, щоб ми були такою ж командою.
Ну, важче на полі чи керувати? Важче на полі чи керувати?
На, на, на полі набагато легше, чим керувати, тому що, ви ж бачите, в мене вже трошки седина появляється. <laughs>
У мене до Руслана Петровича запитання. Всі ми розуміємо, що не завжди буває просто перейти у нову команду тренеру, адаптуватися, знайти підхід. Якби у вас була така магічна казкова можливість підписати перед цим сезоном трьох футболістів, з якими ви грали під час своєї кар'єри, то хто б це був і найголовніше, чому? Це були якісь тактичні причини, моральні, ментальні або технічні?
Ну, якщо, якщо чесно, це дуже тяжке запитання. Віртуально, ну, я б, мабуть, підписав би в першу чергу Коноплянку, Селезньова. Можу сказати навіть чому, <laughs> якщо хочете.
Ну, чому, якщо можна?
<laughs> Ну, я рахую, що гравець, який має, ну, дуже класні індивідуальні показники, може обігрувати, да, в третій зоні і має клас, класне виконання, таке як Коноплянка, вони завжди допомагають, да, і роблять різницю. Що стосується Селезньова, це гравець, який там, він не яскравий, але він завжди там, де, де м'яч. Він завжди, він дальня штанга, він буде на дальній штангі, ближня штанга, він буде завжди там, де, де він заб'є гол. І це відчуття штрафного майданчика, це дуже, ну, яке в нього було, я не знаю, словами не передати. Я, я іноді задавав йому питання, як ти? Він каже, це просто чуха така. <laughs> Тому це дар такий, і це дійсно класно, коли гравець забив там на протязі кар'єри більше ста, ста голів, має такий талант. Тому це, це дуже важливо. Ну і, мабуть, третій гравець, ну, це, це ж Андрій Шевченко, да? Ті, які в молодості ми був кумиром, ми за всі за нього вболівали. Ну, Мілан, він збірна України, тому е, потім ми разом пограли ще, це, це було десь, ну, скажімо так, дуже слово вау.
Те, що ви назвали двох нападників, це означає, що Олександру треба нервувати, що, що ви називаєте ці позиції?
Олександру просто буде тяж, тяжко, я буду від нього, скажімо так, требувати, щоб він робив те ж саме. <laughs>
Дякую дуже.